Нещодавно компанія Xiaomi представила свої смартфони майже флагманської лінійки Xiaomi п'ятнадцять T, в яку увійшли дві моделі – Xiaomi п'ятнадцять T та п'ятнадцять T Pro. На папері моделі вийшли дуже цікавими: продуктивні процесори, яскраві екрани, камери Leica, захищені корпуси з металу та скла. У редакцію межі вже приїхала старша модель Xiaomi п'ятнадцять T Pro, про яку ми розповімо сьогодні більш детально. Не забувайте поставити лайк, підписатися та натиснути на дзвіночок. Розпочинаємо з комплекту поставки. Поїхали! Блок живлення для швидкого заряджання доведеться придбати окремо. А в комплекті, окрім смартфона, є кабель Type-C, документація, захисна плівка, інструмент для вилучення лотка та захисний бампер з силікону. Він темно-сірого кольору, незалежно від варіанту смартфона, доволі якісний, з приємним матовим покриттям. п'ятнадцять T Pro має певні риси, схожі на попередню лінійку, але загалом характер став більш класичним, якщо можна так сказати. Усі поверхні плоскі, кути відчутно закруглені. Як стверджує Xiaomi, екран смартфона зроблено за технологією L I P O, яка дозволяє мінімізувати рамки по периметру дисплея. Екран повністю плоский, без закруглень, його захищає Corning Gorilla Glass сім ай. Корпус відчувається надійним і монолітним, рамка зроблена з міцного алюмінієвого сплаву шість ем тринадцять. По периметру є багато пластикових вставок для бездротових модулів. Xiaomi у промо-матеріалах приділяє окрему увагу власному новому модему та системі антен, що мають забезпечувати стабільне з'єднання. Розташування функціональних елементів цілком стандартне та зручне як для правої, так і лівої руки, що особливо важливо, зважаючи на доволі великі розміри корпуса. Лоток для карт на нижній грані. В нього можна встановити дві фізичні сім-карти. Підтримка eSIM також є. Задня кришка зроблена зі скловолокна. За власними враженнями, це доволі звичне скло, що використовується у більшості сучасних смартфонів. Воно має матове покриття з приємною текстурою. Крім золотистого варіанту, як на огляді, є більш класичні чорний та сірий варіанти. Модуль включає три камери. У четвертому круглому отворі є датчик колірного спектра, а також інфрачервоний передавач для використання смартфона у якості пульта Д К. п'ятнадцять T Pro доволі великий і не найлегший смартфон. Він має рейтинг захисту ай пі шістдесят вісім, як у більшості сучасних смартфонів середнього та топового сегментів. Витримує занурення у прісну воду на глибину до трьох метрів тривалістю тридцять хвилин. Xiaomi п'ятнадцять T Pro оснащено AMOLED-екраном з діагональю шість цілих вісімдесят три дюйми та роздільною здатністю дві тисячі сімсот сімдесят два на тисячу двісті вісімдесят.
Пікова яскравість становить три тисячі двісті кандел на метр квадратний. Візуально екран справляє гарне враження як по чіткості картинки, так і запасу яскравості. Є стандартні налаштування яскравості, темної та світлої теми, режиму читання, вибору частоти оновлення, декілька режимів відображення кольорів. Є функція адаптивних кольорів, автоналаштування залежно від навколишнього освітлення та налаштування колірної температури. З цікавих функцій є покращення текстур, додаткові ефекти під час рендеринга та розділ «Система візуалізації з ей ай». В ньому є функції покращення відео, фото та ейч ді ар на базі машинного навчання, а також функція ем і ем сі, яка збільшує частоту відео, роблячи його більш плавним. Присутня підтримка Always On Display. Xiaomi п'ятнадцять T Pro оснащено підекранним сканером відбитків пальців. Це стандартний оптичний сканер, а не дорожчий ультразвуковий варіант. Але працює він дуже швидко і без помилок. Його положення не найзручніше, зважаючи на розміри смартфона, доцільніше було б розмістити його трохи вище для надійнішого хвату при скануванні. Смартфон оснащено флагманським чипом MediaTek. Це тринанометровий MediaTek Dimensity дев'яносто чотири двадцять плюс. Графічний процесор Immortalis джі дев'ятсот двадцять п'ять, що підтримує трасування променів. Існує три варіанти оснащення смартфона: оперативної пам'яті дванадцять гігабайт з можливістю розширення у всіх варіантах. Постійної пам'яті може бути двісті п'ятдесят шість, п'ятсот дванадцять гігабайт або один терабайт швидкої ю еф ес чотири один. У синтетичних тестах продуктивності Xiaomi п'ятнадцять T Pro демонструє флагманські показники, тож запасу потужності буде достатньо на найближчі роки. Ігри на смартфоні працюють чудово. Call of Duty Mobile та Diablo Immortal на високих налаштуваннях працюють зі стабільними шістдесят еф пі ес. При тривалих максимальних навантаженнях процесор трохи перегрівається і скидає продуктивність. У стрес-тесті сі пі ю Throttling Test продуктивність падає приблизно до вісімдесяти двох відсотків, що досить звичайний показник для флагманських продуктивних процесорів. Корпус стає відчутно теплим, але не гарячим. Смартфон комфортно тримати при тривалих ігрових сесіях. Xiaomi п'ятнадцять T Pro отримав чип зв'язку власного виробництва та сучасний набір бездротових інтерфейсів. Окремо варто згадати технологію Xiaomi Offline Communication, що теоретично може дозволити дзвінки без доступу до мобільної мережі. Але схоже, що функція буде доступна з оновленням оболонки. На тестовому смартфоні вона поки відсутня. Додатково є вже вище згаданий інфрачервоний передавач для керування електронікою з відповідним застосунком. Смартфон поки що працює на Android п'ятнадцять з фірмовим інтерфейсом HyperOS два нуль. Оновлення до Android шістнадцять з новою оболонкою очікується у листопаді. Обіцяють п'ять років оновлень операційної системи. Сама оболонка вже добре знайома за попередніми моделями Xiaomi, що виходили останні пару років. Є ряд фірмових застосунків, як корисних на кшталт диктофона чи файлового менеджера, так і малокорисні, як додатковий магазин застосунків з рекламою.
п'ятнадцять T Pro підтримує відтворення стереозвуку за допомогою основного та розмовного динаміка. Якість та гучність звучання чудові. Діапазон частот доволі широкий, на максимальній гучності спотворень практично не відчувається. Баланс каналів хороший, різниця не чутна. Окремо Xiaomi наголошує на використанні потужного лінійного вібромотора. Вібровідгук дійсно приємний, але його потужність не вражає. Смартфон оснащено потрійною тильною камерою. Основні налаштування є на екрані видошукача. Додаткові у висувному меню режими горизонтальна карусель. Основна камера робить відмінні детальні фото з широким динамічним діапазоном та натуральними кольорами при хорошому освітленні. Вночі деталізація залишається хорошою, але світлини подекуди мають не зовсім природні кольори теплих відтінків. Перископічна телефотокамера з п'ять ікс зумом також працює чудово і під час нічного знімання не втрачає чіткості, але алгоритми обробки трохи жовтять світлини. Надширококутна слабша, не має автофокусу і поступається як детальністю, так і динамічним діапазоном. Зважаючи на ціну смартфона, хотілося б кращої якості. Відео смартфон знімає добре, стабілізація працює ефективно. Xiaomi п'ятнадцять T Pro отримав акумулятор ємністю п'ять тисяч п'ятсот міліампер годин. Не рекордний показник, але процесор виявився енергоефективним. І навіть при такому великому яскравому екрані смартфон може протриматись півтора дня при повсякденному використанні у звичайному режимі. У тесті акумулятора пі сі Mark смартфон витримав майже вісімнадцять годин, що є чудовим результатом. Смартфон підтримує швидке заряджання потужністю дев'яносто ват, яке дозволяє повністю зарядити акумулятор трохи більше, ніж за півгодини. Також є підтримка бездротового заряджання потужністю п'ятдесят ват. На жаль, відповідного зарядного пристрою не було під час тестування, тож виміряти реальний час бездротового заряджання не було можливості. Згідно з офіційною інформацією, на це потрібно до години часу. Xiaomi п'ятнадцять T Pro вийшов дуже цікавим смартфоном, що впритул наблизився до флагманських моделей. Він має чудовий великий екран з високою яскравістю, флагманський процесор, відмінну основну та телефотокамеру, тривалий час автономної роботи, швидке заряджання, якісне звучання, а також стильний металевий корпус з захистом від бруду та води. Однією з проблем смартфона можна відзначити ціну на старті продажів, що впритул наближається до субфлагманів більш популярних брендів на кшталт Samsung Galaxy ес двадцять п'ять еф і чи моделей Apple минулих років. І ще одна претензія – посередня якість і відсутність автофокусу надширококутної камери. З вами був канал Межа, дякую за перегляд, підписуйтесь, щоб не пропустити нові огляди. До зустрічі!